Звичайно, ніхто в Україні не міг, ну, або дуже мало людей, могли прогнозувати ті події, які в нас сталися впродовж останніх півроку, і які, на жаль, зараз мають такий розвиток, який вони мають. І ми задовго до того вирішили створити такий серіал «Духовне намисто». Цей серіал був про святині України. Він був поліконфесійний, про різні храми, про їхню історію, їхні появи, будівництва, того, як їх захищали, чим вони сьогодні знамениті. Ми вирішили е, цей проект наш «Духовне намисто» е, зробити таким, знаєте, духовним місточком, таким духовним об'єднанням. Ми стали показувати в різних закладах, в різних місцях для наших дітей е, в рамках проекту «Духовне намисто» кілька серій про наші храми, святині, монастирі, кілька серій е, з нашого е, серіалу, який називається «Наша скриня». Це тематика етно, про вишивку, про писанку, про е, ліжники і так далі. Тобто про такий побутовий елемент, який також, ну, асоціюється з українством. І е, також на історичну тематику або е, щось із серіалу «Легенди України», або інших, або інші наші роботи, які, напевно, для дітей, живуть вони у Львові чи живуть вони на Донбасі, будуть цікавими. Популяризація тих цінностей, цієї спадщини, духовної, сакральної спадщини, яка є на території нашої землі, вона безумовно, на нашу думку, повинна об'єднувати сьогодні весь український народ.
Акцент робиться на тому, що кожен край, кожен регіон нашої України має щось важливе, цінне. Воно проявляється в спільному виді діяльності, як в писанкарстві, у вишивці, у гончарстві. Тобто ці види діяльності народної творчості, вони є по всій території України. Поєднують їх там символіка, поєднує їх історія, але різняться вони в кольорах, у сполученнях, у якихось, можливо, особливих поєднаннях. Ну, в цьому проявляється і особливість, тому що єдність оцеї різнобарвності і різноманітності, але й спільність ідеї. Оце виховання національного, виховання розуміння цінності а, скарбів народу, воно є надзвичайно важливим через те, що тільки цінуючи своє, свою мову, свої звичаї, свої традиції, свої Наші національні а, духовні цінності, тільки розуміючи, цінуючи це, можна розуміти і цінувати культуру інших народів.